Благословен Бог наш всегда нині і присно, і во віки вікого. Слава Тобі Боже, наш, слава Тобі. Слава Небесний, утішителю душі істини живе, зіси, і сполняй, і сокровища блаї жизни, подати прийди і все лися в них, і очистини, а всякі скверний, і спаси блаї душі наша, святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас, святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас, святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу. Нині во віки вікова мі. Присвятає Тройця, помилуй нас, Господи, ще сирих наша. То прости, беззакон наша, святий пожитий, сили немащі наша. Імені Твоєго ради, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Су Христу, Царю, і сухристу, нашому. Благослови душе моя, Господа, Господи, Боже мій, возвеличався, єси зіло. Во і сповіданий, волі ліпоту, облекся, єси, одягся світом, я коризою, <кхм> простирає небо, як окожу, покривай водами, привеспена я своя, полагай облаки я своя, ходяй на восхудені своє, бо на й вітренню, вітриню. Творяй ангели своє, духи і слуги своє, пламень огненний. Основай землю, на тверді є я, не преклониться во вік віка, бездная кориза, діяння є я, на горах стануть води. Озапши, твоєго, От я твоєго побигнуть од гласа грома твоєго бояться. Восходять бо гори і не сходять поля в місто, я ж основав я їм, праділ положили, я якого ж не прийдуть, невже обратяться покрити землю, посилає істочник. Под... Те бріг гор пройдуть води, напаяються звіри селення, жують онагри, жаждую свою, на тих птиці небесне привітають, от серед камені дадять глас, напаяй гори от прабезпених своїх. От плода діл твоїх наситяться земля, позабає траву скотом, і злак на службу чоловіка, і звести хліб от землі, і вино веселить серце чоловіка, вмастити лице елеєм, і хліб серце чоловіка укріпить, наситяться дерева, повне, кедри ливанські, і вже єси насадив, там оптиці восніздяться, я родиве жилище предводительствує, тими, гори високі елеєм, каменем прибежище зайцем, сотворили я сей луну воврем'я, сонце позна запад свой тьму і весь ночь вони ж пройдуть всі звірі дубрані, з ким ририкаючи його восхитити і взискати от Бога пищу собі. я, сонце, і собрашся. І в ложах своїх лягуть, і зиди чоловік на діло своє на ділання своє до вечора. Яково звеличилося діла Твоя, Господи, вся премудрості сотвориласи, і сполниця, земля тварі твоєя. сіє моє, море великої і пространно є, та могади їжені ще числа. Животне мала ясо великими, там у кораблі припливають. Змійся, його, же создал яся ругатися йому, всяк тобі чаю дати пищу їм во благо врем'я, давшу тобі їм соберуть. Отверни тебе, рук, всяческая, сповняється благости, отверщу же Тебі лице Возм'ятуся, отримеш дух, їх і і пред собою, возвратяться, послеши духа твоєї, сождуться, і обновиши лице землі. <кій> Буде слава Господні, вовіки, возвеселиться, Господь од ділих своїх, призирає на землю і творяю. Тряситься, прикасайся горам і димляться, воспой Господи, був животи моєму, пою богу моєму донде єсь, де усладиться йому бесіда моя, а живо звеличилося, о Господи. Господі, та щезнуть грішниці від землі, беззаконниці, як вони бити їм. Благослови душа моя, Господа, сонце позназапад свой, положили яснюю весь ночь, як возвеличилися діла Твоя, Господи, вся премудрості і сотворили я си. Слава Отцю і Сину і Святому Духу, і нині, і присну, і віки вікова мій. Аллилуйя, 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 слава Тебі, Боже, Аллилуйя, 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 слава Тебі, Боже. Аллилуйя, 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 слава Тебе, Боже! Аллилуйя, аллилуйя, слава тобі, Боже. Миром, Господу, помолимся. Во спишнім мирі і спасені душ наших, Господу, помолимся. Господи, помилуй. По мирі всього мира, благостоянні, Святых Божих церквей, соединений Всіх! Господу, помолимся. Господи помилуй, по святим храмі самі совірою, благовінням, і страхом Божим ходящих вонь, Господу, помолимся. Господи, помилуй. О святейшем соленським мархірей, нашим Льві папіремським, і о приосвященному єпискупі нашим Кіртеодорі, і Боголюбивом єпископі нашим Кірнілі. Чеснім пресвітрістві, во Христі, яконстрі, усем прищі люди, Господу, помолимся. Обо охранимо в народі нашому, придержащих, власних наших, і о всем воїнстві, Господу, помолимся. Господи побило. О, граді сем і о всякої веси, граді страні вірою них, Господу, помолимся. Господи помилуй. О благоростворенні воздухов, о ізобілій плодов земних і временіх мирних. Господу, помолимся, Господи помилуй. О плаваючих, путешествуючих, недугуючих, страждущих, пліненних. І о спасенні їх, Господу, помолимся. Господи помилуй. Ой, збавитися нам від всякі скорби, гніва й нужди, Господу, помолимся. Господи помилуй. Заступи, спаси, помилуй, сохрани нас, Боже Твоєю, благодаті. Господи помилуй. Пресвятою, пречистою, преблагословенною, славною владичицю, нашу Богородицю і пресну Діву Марію, со всіми святими, пом'янувши самі себе, друг друга, і весь живот наш Христу, Богу, предадим. Як вподобає тобі всякая слава, честь і поклонені от Суй Сину і Святому Духу, нині і пресно, і во віки Амінь. Господи, возвав Тебе, услышим я, услышим я, Господи, Господи, возвав тебі, услышим Господи, я, Господи, тебе, услышим Господи, я. я. вас умов я моєго, не да позвати ми Тебе, услышим я Господи! дай справиться молитва моя, яко кокадила пред тобою. Водія не руку мою, жертва вечерня я, услышив я Господь. Ти, Господи, хранені уста моїм і дверей рождення у снах моїх, не уклони серце моє ослове, славе, а не вшивати вини огрісіх. Це чоловіки, ділаючи ділаючими беззакони, і не сущуся свої збройними їх. На каждий праведник милості обличить, я, я лежа грішного да не на лави моє, я, як очі, молитву моєго, благоволення їх, пожертви, при і суді, їх, услышаться, глаголи мої, якого змого, що я котал землі, просидешся на землі, розсучишеся, кості їх пригаді, яку ко тобі, Господи. Годи, Господи, очі мої на натягу, повагнюватиме душу мою, сохрани, отці тієї уже составишами, і от соблаз ділаючих беззаконнія, адут во мережу свою грішниці, єдиний єсмь, а здон, даже прийду. Гласуєм, Господи, восмаг, Гласуєм, Господи, помолийся, пролив пред ним, молини, і печаль, мою пред Ним возвіщув. Не дай чезати від мене духу моєму, і ти познав, сестри, зима, моя на пути, симпоним, мужа, кождах, скріша сітні. Смотря от Одесни, воздейлях і не візнаяй, мене поєвісту от мене, нізивай. Душу мою, позбавку тобі, Господи, Ти, тисвя пований, і час, моя часть моє сина, землю живе, воньми, моє, моєму, як осмирився зіло, і збавим я донящих м'я, як укріпишося, паче мене, і зведе, істиниця душу мою, і сповідатися імені Твоєму. Мене ждуть дод праведниця до неже воздаси, мені злобини вас вагко тобі, Господи, Господи, услуши лас мой, да буду душі твої в нем лючіла, я моєго. А ще беззакони на зріши, Господи, Господи, хто постоян у Тебе очищець, Боже з не присносуй, жизнь зроша, я представився, орающи в милость, це непорожняя бородица. Сітварся нині гающа, радується. Агельська я совокуплені, я нині, як оцариці срадующе, завпровожаю, празненство пісу вишаючи у пісьме, Єдин же се, яси всіх цар, з собою в сели, яко як у всіми, чую. І мене ради Твоє, потерпів тя, Господи, потерпи, душа моя, во слово Твоє, упова душа моя на Господа, облаки носими, богогласний, я земли, землі, земли, Душа, во сьогодні землени апостоли діти славної Матери, Господні, і святої воїстину успеніє, і світозарни лагули принести, і чорного поребення соділа, тисе, Як хороша Господа. І... І покров держави, ніжена землі божественний, і непогорний воїстино вивчим. Остражу триння до дощі, остражу до буває ти на Господь. Світло празнуємо божественні муспени, яже всі бенши твари, приносяще, славний я світли, я всі дари, во Бо єстину я же суть цей погодних, віруй надежду, і любов не смутну, чистоту свяшени і правду. І ми же наслаждається, да, і причасники, є сподобань нас, і царствія вишня у стоїть. Приятино з матерних возложи роча я молитви до стоє замуїле, лотя наслідувавши, одавши по бладителю я коже увіщався во тобі упокоїся, благодать духа славне, без словом'ємо здравосивши і мудрості украсивши, хвалити Господа всі язици, похвалите Його всі люди. Остію священою, як освященик обложим, і, і пророк пророк'явлим проси наше предня і повелиння Божестиним помазує царя і, і будуща, я сказуєши, суддя, праведно ізраїльським людям, непрестано сорішаючим, і, і от Бога удаляючимся, Самуїли до сучудне воно все Як Ягакотвердився, милость його на нас, істина Господня прибиває Твобік. Нині небогатаніє, не живо сіни, як опервіє, коли цю же лицем трешиє, воже боже, лаєси, плодським ракіннягото Отложив, і небеса, обходя, радуєшися, Пророчим все чесне, пророком равно стоятелю, правеним собесідничем і анелом сопричасниче. На безсмертно твоє у спини, мати живота, о, влаці, апостоли, по воздуху, восхихащу і по миру восіяни, я, по єдиному лиці в престолу Твоєму тілу, Єже, і поревче чесно властиві, Овриїловкою ще, вопіях урадуйся, благодатна. Я. Діво, мати безнемісна я, Господь з Соне ми же, як осина твоєго і бо нашого моли, спастися душам нашим, премудрость прости. Христе, прешесе Сонце нас захопа, винівши світ, вечерні поїм і сина свята Духа Бога, єси. Вечно мир всім премудрость воньмімо. Милость Твоя, Господи Боже, не тьмя, во живота моєго. Господь, пасет м'я і нічтожим, я лишить на місці злашні та мов селим я. Милость Твоя, Господи Боже, не тьмя, Милость Твоя, Господи, пожене тм'явся вся дни живота моєго, Господи, Господи, вечір Сей без ріха сохранитися нам. Благословен'яси, на Господи, Господи, на Господи, Господи, Боже, Отець наших, прославлено прославлений на м'ят во віки. Амінь. Боди, Господи, милость Твоя на нас, як уже у повахом на тях. Благословен, яси, Господи, Научи нас оправданням Твоїм, Благословен є си Владико, Вразуми нас над Твоїм, Благословен є си, святий просвіти нас суправдані Твоїми, Господи, милость Твоя, Вогія, руку Твої не призри, Тебі хвала, Тобі Тебі подобає хвала, Тебе подобає тим слава Подвоє Дцю і Сину, і Святому Духу, нині пресно з повним вечерню молитву нашого Господи, помилуй. Заступи, спаси, помилуй, сохрани нас, Боже Твоєю, благодатью. Господи, помилуй. Вечора всього совершенна, свята, мирна і безгрішна. У Господа просимо. Ангела мирна, вірна наставника, хранителя душ і тілес наших. У Господа просимо. Прощення і оставлення, гріхові пригрішені наших у Господа просимо, Господи, добрих і полезних душам нашим і міра мірови, у Господа просимо. Проче врем'я живота нашого, мирі покаянні скончати у Господа просимо. Християнська кончина живота нашого, безболізне, непостидно, мирна і доброго твіта на страшнім судищі Христові просимо, Пресвятую, пречистою, преблагословенною, славною владичицю, нашу Богородицю і преснадів Марію, со всіми святими, помінувши самі себе друг друга, і весь живот наш Христу Богу предадимо. Як благ, і чоловік без Бог, єси й тобі слава осилаєм, От Своїй Сину і Святому Духу, нині присно, і бо віки віко. Мир весімо. весімові Твоєму. Глава ваша, Господеві Амінь. Буде держава царстві Твоєго благословена і Отця і Сина і Святого Духа, нині присно, і во віки Віта. Глаголом Божественно обріла послідующа, радой связі, чиста, я тиго, Боре свята Я Мати Господня. Осем опреставшися, поминаю, поспіваючи, mm -hmm. Воскресний, Господи, во покой Твой, та й киво святиний Твоє. Змірна я премудрость я храм собі, паше ума, Богородице созна, і з тебе Духом святим. Тя в коло не невешественним селам і представи, Себі, для цього спойда Давиду істиною і не отвеженя, рамнині ко тобі, матери, всіх Бога, по всяким збавлятися, напасти й моляся нового Старствоючи, сусином Твоїм, Християнський род розох, сладчини, святому Духу, і дані приснує Боги, Євда, представлений пречистого Твоєго тіла, готовлячися, то на апостоле обстоячего сотрепетом зряху тях. І його зграючи на тіло, ужасом держими в'яку, Петре, де со слезами вопія шити, одігови ждуття, ясно серцю просту, живота всі і удивляюся, вониже все лися, я, жизни наслаждені є, ного пречиста я, молися приліжно, сину й Богу Твоєму. Спастися стаду твоєму, невридиму. Нині одпущаєш раба, твоє влади пололу твоєму сомиру. Як обидіс, очі мої спасеніє твоє, я жиє святувал пред лицем всіх людей. Від отрування язикові слав людей Твоїх Ізраїля. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину, і святому Духу. І нині, приснує і віки віков, амінь. Свята і Тройця, помилуй нас, Господи, очисти ріки наша, владий, попрости, беззаконні наша, святий посвятиє сили, немочі наша, імени Твоє городи, Господи. Помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, славу Ісві, Сину і Святому Духові, і присно, і во віки вікова чи наші же є сина небесі, насвяти да да ім'я да Твоє, да, да прийде да царствіє да да Твоє, да, да буде Тволя Твоя, як вона небесі на землі, і в наш, наш насущний дасть на нас нам не зістави нам доли, наша, як уже і ми оставляємо должником нашим, і не введи на своє скушені, на іспави нас од лукавого. По Твої царство і сила, і слава, Отця, і Сина, і Святого Духа, нині присно, і во віки Амінь. пророка Твоєго Самуїла, пам'ять Господи, тим тя молим спаси душі нашого. Нині і, і во віки віковам, ворожде стрідів, восохранила, єси мір, не оставила Єси, бо родице представилася єси животу мати суші живота. І молитвами Твоїми, збавляєш від смерті душі наша. Помилуй нас, Боже, по милості Твоєї, молим Тися, услыши і помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. І ще молимся о святішим селенсі, махирій нашим Льві, папіримським, і о приосвященному єпископі нашим Кірте, Теодорі, Боголюбим Єпископі нашим Кернілі, о і послуживших во святім храмі сем, Оціх наших духовних і в во Христі, братії Господи помилуй, Господи, помилуй, господи, помилуй, є ще молимся, обох ранимом народі, нашим придержащих, власних наших і о всем воїнстві, Господи, помилуй, господи, помилуй, господи помилуй, є ще молимся о предстоящих людях, ожидаючих от Тебе, великі і богатия милости. Затворящих нам милостиню і за вся православна Християни, Господи, Боми. Помилости, вічеловеку, любець Бог, єси і тобі славу, села, отцу і сину і Святому Духу, нині пресної во віки Амінь.

Сило і чесного жотворячого Христа, святих славних і всехвальних апостол і блаженного священномученика Теодора, і Мукачівського, і святого Пророка Самуїла, і всіх святих помилити, спасет нас як благ і чоловіколюбец.